Мир вам, дорога церква. Я вірю, що більшість із нас, ми були на ранковому служінні, ми пам'ятаємо те слово, яке звучало. І свої роздуми над Словом Божим, свою проповідь я хотів би відштовхнути або відправною точкою зробити це слово, яке ми чули зранку. У нас проповідає, вона була на основі історії життя Ісуса Навина. Хто не був, в двох словах коротко, говорили ми про цей епізод його життя, коли ізраїльський народ входив в обітовану землю. Вони на цей час вже здобули Єрихон. Вістка чутка про це пішла вже по всіх околишніх народах. І от наступне місто, місто Гай, або Ай, як в Вікібіблії написано. І там сталася цікава історія. Мешканці Гівону, які жили недалеко, на них напав страх, і вони хитрістю заключили, обманом фактично заключили з Ісусом Навином мир. Бог дав повеління піти, здобути цей край, зробити його закляттям, винищити все в цьому краї. Вони цього не зробили по одній простій причині. І ключовий момент, який стався в цій історії, ключова помилка, яку допустив Ісус Навин. Там написано, що вони подивилися на цих людей, і всьому, що вони їм розказали, вони повірили, тому що вони довірили своїм очам, своєму досвіду. І ключовий момент був в тому, написано, вони Божого, Божої думки, Божого голосу не запитали. Якщо дивитися на цю ситуацію, на цю історію глобально, а нам це легше зробити, тому що ми вже прожили не одну тисячу років по тому, і дивлячись на життя ізраїльського народу, можна констатувати той момент, той факт, що помилка, яку зробив Ісус Навин, не запитавши голосу Божого, стала результатом всього, що пережив ізраїльський народ. Вони не вигнали заклятого з-поміж себе, це призвело до того, що почали змішуватися сім'ї, відступили з часом царі, це призвело до відходу від Бога, до вигнання в Вавилон, до всього, що пережив цей народ, до того, що Бог їх розсіяв по всьому лицю землі. Наслідком всього цього була одна єдина помилка. Як важливо нам запитувати у Бога. І основною думкою, яку я хотів би залишити собі і кожному з нас в цей тиждень, в який ми підемо, продовжуючи, продовжуючи трішечки роздуми, от саме над, над цим моментом, важливо запитувати Бога і важливо є ставити Богу правильні запитання.
Важливо нам ставити Богу правильні запитання. Давайте прочитаємо історію із життя вже першої церкви, ранньої церкви, історію про навернення Савла, апостола Павла, як ми його знаємо пізніше. Ця історія записана в дев'ятому розділі книги «Дій святих апостолів». Якщо ви маєте з собою Слово Боже, давайте разом читати і роздумувати над ним. Дев'ятий розділ книги «Дій святих апостолів». Савл же, іще дихаючи погрозами і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і випросив від нього листи в Дамаск, до синагог, щоби коли знайде кого з тих, що тримаються цієї путі, і чоловіків, і жінок, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Але під час подорожі, коли він наближався до Дамаска, раптом осяяло його світло з неба. І, впавши на землю, він почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти женеш мене?» Він же сказав: «Хто ти, Господи?» А Господь сказав: «Я Ісус, якого ти женеш. Важко тобі йти проти рожна». І він у трепеті й жаху сказав: «Господи, що накажеш мені робити?» І Господь сказав йому: «Встань і йди в місто, і буде сказано тобі, що тобі треба робити». Люди ж, які супроводжували його, стояли в оцепенінні, чуючи голос, але нічого не бачачи. А Савл піднявся із землі, і хоча очі його були відкриті, він нічого не бачив. І повели його за руки, і привели в Дамаск. І три дні він не бачив, і не їв, і не пив. Я думаю, що кожен з нас ми в своєму житті чули не одне свідоцтво людей, свідоцтво їх життя, їх навернення до Ісуса Христа, до Господа. Є такі дійсно, знаєте, вражаючі свідоцтва, певний час ми їх пам'ятаємо, потім забуваємо. Але ось життя апостола Павла, Савла, це, напевно, найвідоміша історія навернення до Христа, яку знає кожен, хто читає Слово Боже, чи не так? Ми знаємо, що Бог готував цього чоловіка і прийшов у цей момент, кульмінаційний момент в його житті. Ситуація, обставини в його житті, через які Бог його переломив, через які Бог його покликав і через які Бог послав його на служіння. В нашому житті кожен з нас, кожного дня ми переживаємо багато різних обставин. Як церква ми переживаємо різні обставини. І ми завжди задаємо Богові запитання.
Я думаю, якщо ви проаналізуєте своє життя, я своє життя, у всіх тяжких обставинах, як правило, ми задаємо Богу запитання, ну, як на мене, два запитання ми задаємо найчастіше. Ми питаємо Бога, чому? Або ми питаємо Його, за що. Буває так. Коли Бог приводить в наше життя обставини, які незрозумілі для нас, обставини, які тяжкі для нас, ми запитуємо, чому, ми запитуємо, за що. Ми шукаємо відповіді, десь аналізуємо, шукаємо якісь моменти помилок, провин. З цієї історії я хотів би, щоб ми взяли для себе і запам'ятали два важливих запитання, які свого часу задав Савл Богові, які змінили його життя, і які варто задавати нам кожен раз, коли ми стикаємося з обставинами, які Бог посилає в наше життя. Два ключові запитання, які міняють усе. Перше запитання, яке задав Савл. Хто ти, Господи? Хто ти, Господи? Дивне запитання, чи не так? Ви знаєте, це звучить приблизно так, якби я підійшов до брата і кажу: Андрій, привіт, як тебе звати? Хто ти, Господи? Ми знаємо, що Савл був людиною свого часу, в своєму роді. Він був, напевно, одним з найкращих, якщо не найкращим фарисеєм. Це був той, хто був вихований у ніг найкращого фарисея і вчителя закону того часу. Це був той, хто мав дуже ревне і гаряче серце. І в тому, що він робив, він робив це посвячено, щиро, переконливо, послідовно і з великим запалом. Він йшов в Дамаск, це відстань в двісті двадцять кілометрів, щоб знайти тих, кого він вважав за єретиками, і привести в Єрусалим. Тих, які йшли проти тої науки, яку він знав і розумів. Це те саме, що сьогодні би нам пішки податися, ну, в Рівне. Це приблизно така відстань. Щоб знайти тих, хто йде проти науки, яку я розумію і вчу. Савл, будучи ось таким, хто знав Писання, хто знав закон, він точно знав із того, що він читав, із життя свого народу, із пророків, із Тори. Він знав ті моменти, коли Бог являвся йому, являвся людям. Він знав, як це відбувалося, як це було. Тому що в тій ситуації, коли сталося ось те, що сталося, світло з неба осяяло його, він почув голос із неба. Він точно знав, що це Господь.
Він знав, що те, що сталося, воно ставалося вже не раз не з одним із Божих людей. І він знав, що так являється Господь. Це дало йому підставу зрозуміти, Бог явився, Господь явився. Але чомусь Савл питає: Господи, хто ти? Очевидно, це був Господь, якого не знав Савл. Це був Господь, який був йому ще невідомий. Ми всі знаємо із Слова Божого, що Бог наш, Він є в трьох іпостасях, в трьох особах. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми кажемо, що ми знаємо і поклоняємося триєдиному Богові. Так і амінь. Але разом з тим, Слово Боже каже, що наш Бог, Він настільки багатогранний, що, напевно, життя не хватить нам пізнавати Його. І сьогодні я задаю собі запитання і хочу задати його кожному. Чи є Господь, якого я знаю? Або чи є Господь, Господом якого ще я не знаю? Іншими словами, чи є грані Господа, Бога, якому я поклоняюся, ще невідомі для мене? Чи є імена Господа і Бога, якому я поклоняюся, яких ще я не пізнав? Ми знаємо із Старого Заповіту, що Бог відкривався своїм людям, і в залежності від обставин Він відкривався їм під якимось іменем. І відкриваючи саме це ім'я, Бог показував якусь певну свою грань, певну свій характер, певну свою сутність, яка в цей момент була необхідна, щоб знати Його таким Богом. Згадайте Мойсея, коли Бог його послав до фараона, він боявся, йшли довго торги з Богом, але врешті-решт Бог його посилає, і от один із аргументів, запитання, яке було у Мойсея: Господи, коли фараон мене запитає, хто тебе послав, хто твій Бог? Як Бог сказав? Я є сущий. Я є той, хто є. Ось на цей час, в цій ситуації, Бог відкрився Мойсею як сущий, як той, хто є. Ми знаємо багато інших прикладів. Ми знаємо життя Давида, читаючи його псалми, бачите, бачачи його переживання, те, як він описує в них Бога. Скеля, спасіння моє, щит спасіння мого, досвітня зоря і багато-багато-багато різних імен, якими він описує Бога, якими Бог відкривався йому в тих чи інших обставинах. Савл задав запитання. Він розумів, що це явився Господь. Він розумів, що це той Господь, якому він ревно служить. Заблуджуючись, помиляючись, але робить це ревно. Він задає запитання: хто ти, Господи? І ось в цей момент, коли критичний момент настав для Савла, в його світогляді, в його розумінні, в тому, що він робив, відповідь була: я Ісус, якого ти переслідуєш.
Я той, за чиє ім'я ти йдеш зараз боротися, проти чийого імені ти йдеш боротися в Дамаск. Ви знаєте, Бог кожного дня, якщо ми уважні, якщо ми слідкуємо за тим, що відбувається в нашому житті, Бог кожного дня через різні обставини, Він нам являється. І як важливо нам, будучи, можливо, в тяжких обставинах, в критичних ситуаціях, в незрозумілих для нас ситуаціях, як в своєму особистому житті, можливо, також і в церкві нам, як одній сім'ї, як нам важливо задавати оце запитання, хто ти, Господи, ким ти зараз хочеш показати мені себе? І коли Бог нам відкривається, тоді нам легко поклонятися такому Господу. Напевно, найбільше ми поклоняємося Богу як Спасителю, як Відкупителю. Але в кожній окремій ситуації Бог показує іншу грань свого єства. Як важливо нам розуміти, коли приходять такі обставини, Господи, хто ти? Покажи мені себе в цій обставині, в цій ситуації. І Бог дає відповідь. Бог дає ту відповідь, яка задовільняє наше розуміння, чому сталося так чи інакше. Савл задає ще одне запитання. Ще одне запитання, і це запитання, напевно, поміняло все в його житті. Це було вольове запитання. Це було запитання рішуче. Звучало воно так. Що накажеш мені робити? Коли він отримав відповідь на запитання, хто ти, Господи? Коли він почув, що я Ісус, якого ти переслідуєш, я є той, проти кого ти вкладаєш всього себе, послідувало інше запитання. Що накажеш мені робити? Очевидно, для Савла мало бути пізнати Господа, і, знаєте, все своє залишок свого життя поклонятися йому як Спасителю. Часто так буває от в нашому практичному християнстві. Ми пізнали Господа як Спасителя. І все своє подальше життя поклоняємося йому як Господу і Спасителю. Для Савла цього було, очевидно, замало. Він задає, напевно, саме, саме важливе запитання в своєму житті, саме ключове запитання. Те запитання, яке згодом відповідь на нього, яке змінить все його життя. Якщо ми уважно читаємо історії, особливо в Старому Заповіті, можемо знайти, що одну закономірність. В Біблії, коли ми бачимо, як Бог відкривається людині, Він ніколи не відкривається просто так. Бог не дає своє пізнання себе ради самого пізнання. Коли Бог відкривається таким чи інакшим, Він завжди дає після цього доручення.
Коли Бог відкрився Мойсею, як сущий, Він дав йому завдання. Коли Бог відкрився Гедеону, Він дав йому завдання. Коли Бог відкривався пророкам, Він посилав їх на ту чи іншу місію. Коли Бог відкрився Марії, Він сказав, до чого вона є обрана Богом. Коли Бог явився Савлу, Він сказав йому, для чого він це зробив. Ім'я Бога, те ім'я, яке Він відкриває нам, воно завжди буде пов'язане з тим, до чого покличе нас Бог. Те ім'я, яке покаже нам Бог, воно завжди буде пов'язане з тим, до чого Він покличе нас. Коли ми навертаємося до Бога, Він відкривається нам. Відкривається нам як Спаситель. Це Його дія, Його праця. Далі Слово Боже вчить, що Бог дає дари духовні. І це так само не залежить від нас. Він дає так, як угодно йому. І Слово Боже каже, що необдарованих дітей Божих не буває. Кожен, хто навертається до Бога, отримує дар Духа Святого. І далі, отримавши ці дари, ми отримуємо також і доручення. В п'ятнадцятому вірші, трішки далі в цій історії, ми знаємо, що Бог явився Ананію, коли вже Савл, Савла сліпим повели в Дамаск, Бог явився Ананію і каже, ось такий і такий прибув, маєш піти туди, помолитися над ним, що відкрилися йому очі, що він прийняв Духа Святого. Реакція Ананія каже, ми чули про нього, це ж той, що в Єрусалимі гнав і вбивав, у в'язниці кидав, і він ради цього сюди прийшов. Що відповідає Господь? Іди, тому що він сосуд мій вибраний, щоб сповіщати ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїлевими. Іди, тому що він є сосуд мій вибраний. Брате, сестро, собі це говорю, ми є вибраний сосуд для певного служіння. І коли Бог відкривається нам, Він дає доручення. Цікавий момент є в тому, що Савлу Бог не зразу дав доручення. Був певний час, я думаю, напевно, один із самих важких часів, які переживав апостол Павло. Коли Савл запитав, що накажеш мені робити, зауважте, Бог не сказав йому, ким він буде, що має статися і так далі. Він каже йому, піди в Дамаск, і там ти почуєш, що маєш робити далі. І ми читали, три дні він не бачив, і не їв, і не пив.
Я не знаю, чи ми зможемо до кінця уявити собі стан ось цього молодого, ревного фарисея. Все, чим він жив, все, що він вкладав в самого себе, все, в що він вірив, все, на чому будувався його світогляд, переконання і життя, все, до чого він був ревний, в один момент зламалося. В той же момент він втратив фізичний зір. Молодий чоловік в абсолютній темноті. Він був в такому стані, що він три дні нічого не їв і нічого не пив. Напевно, це був стан, коли він як ніколи, от будучи фізично сліпим, в своїй голові він складав порядок за порядком все, що він знав, все, що він вірив, все, що він розумів, співставляв це з тим, що сталося з ним на дорозі. Намагався поєднати це з тим, що Ісус, якого він переслідував, відкрився йому. Це був особливий час переусвідомлення, переосмислення. І ось коли Савл прийшов, пережив оці три дні, пройшов ось цей шлях. Шлях, момент, коли він просто зупинився в житті, коли все в нього зупинилося, коли він навіть осліп, коли там, де був, стався просто, сталася зупинка в його житті для переосмислення, для переоцінення. Коли це все відбулося внутрі, тоді явився йому через Ананію, через Корнилія, явився йому Христос з тим дорученням, яке він призначив для нього. Коли ми задаємо Богу запитання, правильні запитання, нам потрібен час, щоб почути відповідь. Це так само важливий момент. Ми можемо задавати правильні запитання, але можемо не приділити часу, щоб відповідь почути. Ви знаєте, ми часто задаємо запитання, на які нам просто відповідь не потрібна. Ми деколи здороваємося один з одним, кажемо, як справи, правда? І, напевно, в одному випадку із ста нам дійсно цікаво, як людини справи. В більшості випадків, не дай Бог, щоб ця людина зараз почала розказувати, як в неї насправді життя проходить. Ми задаємо це запитання, але нам відповідь, по суті, не цікава. Це, ну, привітання в нас. Коли ми задаємо Богу правильні запитання, брати і сестри, нам потрібен час, щоб відповідь почути. Савл мав три дні. В повній темноті, в сліпоті, в зламанні духа, в розбитому серці, коли він навіть не їв і не пив. Він мав час перед тим, як він почув відповідь.
Сьогодні Слово Боже закликає нас. Сьогодні ми чули і про послух чули. Сьогодні ми чули про те, що потрібно питати волі Божої. Сьогодні Господь нам говорить про те, що Богу потрібно задавати правильні запитання. Хто ти, Господи? Насправді Бог є настільки великий, настільки неосяжний, що життя нам не хватить пізнати Його у всій красоті, у всій повноті. Я вірю, що лише на небі ми пізнаємо нашого Бога у всій Його повноті. Пізнаємо всі грані Його єства. Це буде лише там. Але тут на землі, у всіх наших обставинах Він нам відкривається і являється. Не лише як Спаситель, не лише як Бог любов, не лише як Творець. Бога є багато імен. І як важливо, проходячи через певні життєві обставини, задавати собі запитання: Господи, ось ці ситуації, які я є, хто ти? Ось в тому, що я переживаю, хто ти, Господи? І коли Господь відкриється нам, коли Він покаже нам, хто Він є в цій ситуації, це буде обов'язково пов'язано з тим, до чого Він нас хоче закликати. І важливо запитати Господа, що накажеш мені робити? Важливо приділити час тому, щоб почути відповідь і отримати її від Господа. Не просто запитати, а дочекатися відповіді. Нехай в цьому благословить Господь нас. І, можливо, в цьому тижні, я вірю, що кожен з нас ми будемо різні обставини переживати. Давайте в них шукати Господа. Давайте, якщо Бог дасть нам життя дожити до наступної неділі, ми могли поклонятися тому Богу, яким Він відкрився нам протягом цього тижня. Нехай Господь благословить нас в цьому. Нехай Йому буде за все слава. Будемо молитись. Амінь.